Дівчата бувають різні: біленькі, чорняві, руденькі. Ну прямо як склосітка LATYMER. Пояснюю. Кольори на будь-який смак. Помаранчева її люблять у Львові та Франківську. Зелена популярна у Миколаєві та Одесі. Жовту обожнюють в Києві. Щільність у склосітки LATYMER теж різна на будь-який випадок. 140-ка для будівництва невисоких будинків до 5 поверхів. 160-ка для багатоповерхівок до 18 поверхів. А зібрався будувати щось височесне? Купуй 165-ту і буде тобі хмарочос! Доставка протягом 2 днів. І неважливо, скільки ти замовив – фуру чи одну палету. Все приїде вчасно, бо LATYMER завжди поруч. Тож який би колір склосітки LATYMER ти не обрав, ти будеш задоволений, а фасад міцним. Бо LATYMER на захисті фасаду.